Шановні друзі, добрий вечір. Я Леонід Маслов, і я представляю захист Андрія Антоненка, який є підозрюваним у так званій справі Павла Шеремета. Чому я кажу так званій? Тому що в цій справі насправді юридична складова дуже проста. Троє підозрюваних, нібито за версією слідства, були на місці злочину, і це підтверджується висновком експертизи ходи, яка є єдиним і на сьогоднішній день, вже це відомо вже і після розкриття матеріалів справи, єдиним доказом, на якому ґрунтується все обвинувачення. Це єдине, що покладено в основу підозри, або, як висловився пан Аваков, это надо ложить в основу обвинения.
Заключение эксперта – это уже серьезно. Его надо ложить в основу обвинения.
З урахуванням того, що цей серйозний висновок є ненауковим, на межі з астрологічними прогнозами або висновками екстрасенсів, з урахуванням того, що відсутня будь-яка розумна версія мотиву злочину, в суді, в справедливому суді, доволі легко спростовувати подібні звинувачення. Але є ще й інша складова, це складова медійна, коли суспільству іде масований потік дезінформації, масований потік неправдивих фактів як стосовно підозрюваних, так і стосовно того, що робило слідство всі ці півроку. І тут нам дуже важко спростовувати цю брехню, бо це все робиться в односторонньому порядку. В суді ми можемо відповідати, в суді ми можемо висувати свої версії подій, а в медійній площині ні. Останнім часом рівень брехні просто зашкалює.
Нас зацікавила громадянка Дугарь, електрик Кузьменко Юлія та Антоненко Андрій, які вже були відомі нам по минулим злочинам, а саме підрив електроопор. Це
Нагадаю, що підозрюваних схопили 12 грудня 2019 року з помпезним брифінгом, з грандіозною презентацією, на якій розповідалося про неймовірне розкриття справи. І міністр Аваков урочисто відрапортував.
Сьогодні Головне слідче управління Національної поліції затримало підозрюваних в справі про вбивство Павла Шеремета.
Щоправда, вийшла неув'язочка. Дивним чином, як ви бачите, міністр робить свій камінг-аут о 17 годині 7 хвилин, а слідчий суддя Вовк лише розпочне розгляд справи щодо затримання Андрія Антоненка о 17 годині 49 хвилин і 56 секунд. Прокурор «Добрий вечір» прямо під протокол набреше в судовому засіданні, а його начальник пан Рябошапка без зайвої цнотливості назве фігурантів злочинцями.
Президент Зеленський подякує потужного міністра і поліціянтів, учасників цієї вистави, за їхню потужну роботу.
Ймовірні вбивці сьогодні були затримано.
В момент виступу президента суддя Вовк ще навіть не встиг проголосити повний текст ухвали про затримання Андрія Антоненка. Президент Зеленський стверджує, що він прийшов за запрошенням Арсена Авакова.
Мене запросили, я прийшов.
Але є і інша версія.
Присутність президента України Володимира Зеленського на цьому брифінгу. Це була його особиста ініціатива приїхати, чи він приїхав на запрошення керівництва МВС?
Це була особиста ініціатива, наскільки мені це відомо.
До речі, про останнього оратора. Це заступник міністра Авакова Антон Геращенко. Цей завсідник російських телеканалів однаково знається на цій справі, криміналістиці і на українській мові.
Пред'явлені обґрунтовані підозри трьом осібам.
Есть, в частности, молодая девушка лет 20, которую следствие считает подозреваемой, Юлию Дугарь. Это на сегодняшний момент девушка, которая, значит, доктор из в одном из...
Знали, де розположені відеокамери. Вони йшли таким чином, щоб там, де відеокамери, пускати ліца до Кримінально-процесуальний кодекс дозволяє нам залучати експертів з іноземних.
Саме так. На сегодняшний момент, судя по почерку и подготовке террористического акта по моей ликвидации, следователи считают, что на 99,9% террористический акт и убийство известного журналиста Павла Шеремета в июле 2016 года было направлено, нацелено и реализовано из этого же диверсионно-террористического центра на территории Российской Федерации. Спасибо, прошу вопросы.
50. До речі, у вас є половинка міни МОН-50 вдома?
А у вас є половина міни МОН-50 вдома?
Чи як це визначалось?
Ні.
Ні. А от, а можна сказати, а от і в мене немає.
Ні, ну ви сказали, що експерти працювали над...
Дайте я скажу, от і в мене немає.
Так.
У вас, наприклад, є міна МОН-50 вдома? Чи ціла, чи половинка? Немає? І в мене також немає. Профессий данных людей, кардиохирург и исполнитель. Если есть какой-то список профессий, которые не совершают преступления в человеческой истории, да, то давайте мы дадим такой список и скажем, вот такие-то профессии мы больше никогда ни в чем не подозреваем. Но я хочу сказать, что профессия не влияет на то, может или не может человек совершить преступление.
Да здесь даже не
Тут, в цьому місці, будь ласка, уважно послухайте, як повторюється одна й та ж сама мантра. Коли люди починають дивуватися, щось не так з особовим складом банди, дитячий хірург, медсестра, парамедик, Антон Геращенко бойко вмикає одну і ту ж саму завчену речовку.
Співак, лікар, якось от в цій частині не корелюється у сприйнятті.
Ви знаєте, я хочу сказати, а що є якась професія, яка каже, що якщо людина займається цією професією, то він не може бути людиною підозрюваною в вбивстві або вбивцею? Я можу сказати, немає таких професій. Немає таких професій. І лікарі вбивають, і вчителі вбивають, і колишні військові вбивають.
Послухайте, цей прийомчик він явно гарно завчив, бо він його повторює постійно.
Не существует таких профессий, не существует такого статуса в обществе, который заявляет о том, что человек с таким статусом, такой профессии не может быть причастен. Теперь далее.
Ось він, цей демагогічний фінт, який називається підміна тези. Сказати абсолютну істину, яка не є антитезою, нічого не спростовує. Ну, наприклад, я не брешу, тому що я на самокаті. Ніхто не стверджує, що дитячий хірург або парамедик, або вчитель музики ніколи не можуть вчинити злочин. Ніхто не стверджує, що існують професії, які мають імунітет від кримінального переслідування. Бувають педофілами і католицькі священники, і навіть заступники міністрів. Друзі мої, всім зрозуміло, що насправді питання виключно в ймовірності цих подій і в порівнянні їх з іншими. Ну чомусь так сталося, що голови райадміністрації значно частіше розпилюють атракціони на металобрухт і тирять цей металобрухт, ніж медсестри вбивають журналістів. Значно рідше вчителі музики шастають по Києву з вибухівкою, ніж поліціянти гвалтують людей у відділках поліції. Ймовірність того, що дівчина, герой війни, парамедик вб'є когось, стане маньячкою, значно менше, ніж те, що міністр внутрішніх справ буде кришувати гральний бізнес. Чомусь так влаштований світ, так воно є. А от ймовірність того, що всі ці троє одночасно збожеволіють, незнайомі між собою люди, маніяки одночасно збожеволіють і підуть вбивати незнайомого їм журналіста, це ймовірність така ж мізерна, як імовірність зіткнення Землі з астероїдом найближчі пару років, або що Антон Геращенко порядна і чесна людина. А ось що ця порядна людина каже про підозрюваних і їх захисників.
Нам не треба жодних доказів фальсифікувати, у нас є факти.
Нам не треба жодних доказів фальсифікувати, у нас є факти. Йому докази фальсифікувати не треба, це дійсно так, бо докази вже сфабриковані. Пан Антоненко на момент трагедії вже не жив біля місця злочину. Не буває психологічної експертизи ходи. Не міг Айван Бірч підписати український висновок, не знаючи української мови. Зі справи кудись зник англійський текст його досліджень. Рівно як з експертиз зникли згадування про кульгання злочинця. Згадай експерти про це кульгання, це не підійшло б під справжнього Антоненка, і тоді б їхній висновок не виглядав переконливо. Рівно як зникли документи, долучені до матеріалів провадження за клопотанням захисників.
А ось те, що адвокати підозрюваних постійно займаються фальсифікаціями, брехнею, спотворюють обставини.
Ви подивіться на нього, його питають про те, як журналісти «Слідства інфо» спіймали цих пінкертонів на брехні, коли в офіційній підозрі в своїх презентаціях вони трошки підігнали, викривили маршрут зловмисників, щоб провести їх поближче до колишньої квартири пана Антоненка. А він каже про фейкове алібі, яке ж саме слідчі, або принаймні прокурор Чумак намагались підкинути захисникам.
Вони і намагаються зробити фейкове алібі, це є факт, і ми це показали багато разів. Як були свідки, які казали, що вони були в ту ніч там то з Антоненко, то ще з кимось, після того ми це все дезавуювали. Тому
Це натяк на так званого свідка Єрмілова, який роздавав інтерв'ю в ЗМІ, що в рокову ніч Riffmaster був у нього вдома в Ворзелі. Цю невідомо чию провокацію захист одразу ж відкинув і не купився. Подумайте, навіщо захисту спотворювати брехливе алібі, щоб жодного разу про нього не заявити? А от слідство чомусь цілий місяць не спромоглося його перевірити. Вирішіть самі, чия це була творчість. Алібі Яни Дугарь, яке підтвердило п'ятеро свідків, ніхто не спростував. А алібі Юлії Кузьменка станом на ранок 20 липня 2016 року слідство визнало і зняло підозру в цій частині.
буде справедливий суд, змагальний суд, прокуратура буде з поліції показувати наші докази і факти винуватості, адвокати з підозрюваними будуть казати, що вони не виновні. До речі, підозрювані мали право нічого не казати, вони нічого не казали на допитах і ігнорували і пропозиції пройти детектор брехні, ігнорували пропозицію провести слідчі експерименти, наприклад, пройтись по тим же ж самим шляхом, щоб ми могли передивитися ще раз.
Тобто слідчих експериментів не було проведено саме цих?
Да. А вони відмовилися. Вони відмовилися. Ми ж не можемо тягати їх під руки там і заставляти ходити.
Том справи 17. Протокол допиту підозрюваної Дугарь від 20 грудня 2019 року. Протокол допиту підозрюваної Дугарь від 30 січня 2020 року. Протокол проведення слідчого експерименту за її участю від 30 січня 2020 року. Протокол допиту від 12 лютого 2020 року. Стенограма допиту від 20 грудня 2019 року. І протокол проведення слідчого експерименту від 30 січня 2020 року. Том справи 13. Опис матеріалів. Протокол допиту підозрюваної Кузьменка від 19 грудня 2019 року. Стенограма до протоколу допиту, заява Юлії Кузьменка про згоду на надання показань від 27 грудня 2019 року. Протокол проведення слідчого експерименту від 3 січня 2020 року. Протокол додаткового допиту від 7 лютого 2020 року. Ось стенограма допиту, на якому Юлія Кузьменко надала вичерпні показання і відповіла на усі запитання слідчого.
Казати, вони нічого не казали на допитах.
Нічого не казали на допитах. Як ви бачите, ось нічого не каже на допиті 28 грудня слідчому Катинському і Андрій Антоненко. В цій стенограмі зафіксовано, як він розповідає усі відомі йому обставини, зокрема щодо придбання ним пустої коробки від міни МОН-50, про те, що він не був ні в якому Ворзелі і спав вдома, просить провести слідчий експеримент, і тут, в цьому самому місці, чи погоджуєтесь ви пройти детектор брехні? Антоненко відповідає: звісно.
І ігнорували і пропозиції пройти детектор брехні, ігнорували.
Хто ж на цій планеті краще знається на брехні, ніж пан Геращенко? Адже це, можливо, марсіани провели тест на поліграфі Яни Дугарь. А ось знущання над Юлією Кузьменко, від якого жахнулася уся країна. Серійного вбивцю Чикатіла не водили на ланцюжку під час слідчих експериментів. І що цікаво, слідчий експеримент закінчився нульовим висновком, саме тому, що Юлію Кузьменко водили на ланцюжку. Вдумайтесь, виходить, що позбавлення свободи перешкодило встановленню істини по справі. Юлія Кузьменко гідно витримала знущання над собою, але у відповідь отримала плювок від слідства.
Да.
Чи не було проведено саме цих?
А вони відмовилися. Вони відмовилися. Ми ж не можемо тягати їх під руки там і заставляти ходити.
Я не торкався справи Шеремета, тому що був впевнений, що буде питання, тому я підготувався на це. Справа по вбивству Павла Шеремета дуже складна і з багатьома обтяжуючими та прихованими від загального погляду обставинами. Проте в цій справі вже зібрано дуже багато матеріалів та проведена значна робота. Зараз, що зараз відбувається? Зараз слідством зібрано більше 200 томов. Та сьогоднішній день оголошено про підозру, як ви сказали, трьом підозрюваним. Кожен підозрюваний має право на захист, і суд повинен винести рішення, зважавши на всю систему аргументів обвинувачення, підозр та захисту. Слідство вважає, що має вичерпний набор аргументів для оголошення підозри. Підозрювані, використовуючи всі засоби свого захисту, тим не менш, підкреслюю, відмовились від дачі показань, участі в слідчих експериментах і перевірки на поліграфі.
Щодо проходження поліграфа, це верх нахабства. Яна Дугарь перебувала під домашнім арештом і успішно пройшла детектор брехні в незалежній установі. А от пана Антоненка і пані Кузьменко кинули за грати і надали вибір лише з одного психолога. І вгадайте, хто це? Правильно, це той самий експерт-шарлатан Ірхін Юрій Борисович, який намалював ту саму славнозвісну експертизу невербальної ходи по усіх трьох підозрюваних. Це міліціонер, чия наукова кар'єра була цілком присвячена моральному обліку начальника райвідділку. Це той самий психолог, який свої міліцейські труди обґрунтовує принципами квантової механіки, а в справі Шеремета 5 разів послався на роботу свого друга з так званої прокуратури ДНР. А крім того, цей універсальний ходіст-поліграфіст Вже раніше попався на фабрикації поліграфа у 2015 році у резонансній справі Ендрю, коли своєю підробленою експертизою відправив за ґрати двох невинних людей. Ось що написав про Ірхіна справжній спеціаліст з дипломом поліграфолога та інтерв'юера Американської асоціації поліграфологів, член Британської та Європейської асоціації поліграфологів, член комітету судової психофізіології ASTM. Поліграфологічне дослідження в межах згаданої судової експертизи не є науково обґрунтованим, не було проведено належним чином відповідно до професійних процедур та практик. А фахівець, який проводив тест з використанням поліграфа в межах згаданої експертизи, допустивши при цьому численні грубі порушення професійних стандартів, не є кваліфікованим та компетентним поліграфологом. На підставі експертизи Ірхіна двоє відважних і чесних військовослужбовців півроку провели за ґратами і під домашнім арештом. У подальшому з'ясувалося, що обидва мають беззаперечне алібі і встановлено осіб, які вчинили напад на мобільну групу. Усі підозри щодо Свідра і Долженка були зняті.
Слідство передало всі матеріали до суду, і в змагальному процесі суд повинен встановити істину, також як і запобіжні заходи. Слідство зараз не потрібно спекулювати політично навколо цієї ситуації. Розслідування цієї справи дуже серйозне, воно ніяк не пов'язане з персоналіями, кар'єрами моєї чи інших чиновників чи поліцейських.
Зараз цю справу веде і відповідає міністр внутрішніх справ Арсен Аваков. Він це знає. Це дійсно його справа. І він відповідальний за результат цієї справи. Якщо доведе суд, слідство, а потім суд, що ті люди, які зараз є, не треба звинувачити, вони ймовірні, да? Вбивці. Якщо вони вбивці, вони сядуть в тюрму. Якщо ні, то будуть нести відповідальність ті люди, які довели цю справу до суду і звинуватили невинних.
Не потрібно спекулювати політично навколо цієї ситуації. Розслідування цієї справи дуже серйозне, воно ніяк не пов'язане з персоналіями, кар'єрами моєї чи інших чиновників.
Я готовий нести відповідальність, якщо слідство було неправильно, якщо там були великі помилки, якщо, не дай Боже, не хочу про це, було спеціально що спрямовано проти цих людей, я готовий робити серйозні висновки, серйозні кадрові висновки. І без цього не обійдеться.
Я не можу більш подробно стосуватися деталей справи цієї, але цей епізод по трьом підозрюваним зараз виділено і передано до суду. Матеріали 38 томов відкриті повністю для Колег-адвокатів.
Погодьтеся, доволі дико, коли Аваков називає тебе колегою. Однак окремо зазначимо, що матеріали провадження захисту мали надати 22 травня, а надали через 10 днів, лише 1 червня, і то після масових протестів. І то не повністю, особливо з оглядом на те, що брехня міністра і брехня його заступника – це явна божа роса в очі народу і парламенту, яка керується явно з одного центру. Про що він тут верзе? Про яке право на захист, коли люди сидять в тюрмі, не знаючи доказів, на підставі яких вони обвинувачуються? На цьому тлі особливо нахабно ведуть себе прокурори. Вони навіть не заморочуються вчасно подати в суд клопотання про тримання під вартою. Обґрунтовуючи ув'язнення підозрюваних, прокурор Тарасюк заявить в своєму клопотанні, що продовження строку тримання під вартою Антоненку саме на 60 днів забезпечить дотримання підозрюваним його процесуальних обов'язків на час ознайомлення з матеріалами кримінального провадження. Тобто пан Антоненко сидить в буцегарні саме тому, щоб знайомитися з матеріалами справи. Але ж з моменту закінчення слідства цих матеріалів йому так і не давали. Слідчий Берко ознайомив підозрюваних з доказами по справі 1 червня шляхом демонстрації огидного відео на Фейсбуці. Він показав матеріали справ в телевізор, щоправда, повністю їх надасть лише через тиждень.
Я, Василь Берко, старший слідчий в особливо важливих справах Головного слідчого управління Національної поліції України, з липня 2016 року займаюся розслідуванням кримінального провадження за фактом умисного вбивства Павла Шеремета. До складу слідчої групи, яку я очолював, входило 15 слідчих, а загалом до проведення окремих слідчих дій залучалося більше 50 слідчих та працівників оперативних підрозділів. 1402 дні тривало досудове розслідування. За цей час проведено великий обсяг роботи, свідченням чого є понад 200 томів провадження, серед яких матеріали щодо встановлення замовників, організаторів та виконавців вбивства журналіста. Також це виділені матеріали відносно безпосередніх виконавців цього злочину, а саме підозрюваних Андрія Антоненка, Юлії Кузьменко та Яни Дугарь, які налічують 38 томів.
Ви подивіться на цього лузера. Він як школяр на утренніку, йому лише табуреточки не вистачає, щоб декламувати як віршик. Його Аваков поставив на табуреточку і сказав: оголоси, що ми, 50 дармоїдів, 3,5 роки шукали особу з ростом 170 сантиметрів, а коли знайшли особу з ростом 180, ми почали страгати з 38 томів і тепер цим хизуємося. Ми знайшли не тих, але зато у нас є 238 томів макулатури нікчемної.
Для розкриття цього злочину проведено ряд слідчих і розшукових дій. Зокрема, опрацьовано 20 тисяч годин відеозаписів із 201 камери. Це записи від 5 днів до 2 місяців фіксації. Допитано понад 3 тисячі осіб. Отримано понад 670 дозволів суду про виїмку інформації, яка міститься в операторі мобільного зв'язку. Опрацьовано майже 44 тисячі абонентських номерів, 15 тисяч імей та 400 моніторингів мобільних телефонів. При цьому в кожному моніторингу від 4 тисяч до 200 тисяч з'єднань абонентів. Всього проведено за рішенням суду майже 1200 негласних слідчих розшукових дій та понад 50 обшуків. Призначено 106 комплексних експертиз. За результатами розслідування було зібрано достатньо доказів, на підставі яких в грудні 2019 року за погодженням з процесуальним керівником повідомлено про підозру Юлії Кузьменко, Андрію Антоненку та Яні Дугарь, яким судом обрано запобіжний захід.
Ви уявіть собі, за гроші платників податків 50 осіб, 50 нікчем не здатних знайти вкрадений автомобіль чи велосипед, звітують перед платниками податків, перед хазяївами, які їх наняли, тим, що вони наваляли купу паперу і посадили трьох невинуватих людей у буцегарню, вину яких вони не здатні довести.
Я лихого не робив і нічого не ховав, тільки дещо зрозумів, тільки дещо з'ясував. Yeah! Чому сенс усього мого життя, що записано з нотного листа, де весь розум захоплює відчуття, що за декілька кроків моя мета. Щиро дякую я своїм ворогам за турботу, за згадку, усе в лапках, і за змогу лунати моїм пісням, тримати гітару в своїх руках.